Стосовно, от я аналізую і дивлюся на це з точки зору, знаєте, ми, ми дуже часто недооцінювали, мені здається, і українські Збройні сили, і те, як ми готувалися до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і дуже часто, не применшуючи абсолютно потужності ізраїльської тої самої армії Цахал, зачаровувалися тим, як вони готові. Але ми ж пам'ятаємо, на початку вторгнення в нас Харків був майже весь оточений, ви про це сказали, так? Київ був напівоточенні. Росіяни рухалися, ну, не великими групами, а величезними військами. Але при цьому всьому міста, такі як Харків, такі як Київ, там не було стільки терористів, які проривалися крізь оборону. І це перша частина питання, от якщо порівнювати. А друга частина питання, від нас, знаєте, завжди ми якось звикли, що це контрнаступ має бути такий, як на Харківщині минулого року. От за місяць все звільнили, навіть за кілька тижнів. І ми зараз бачимо, що навіть керівники Ізраїлю, враховуючи невелику територію сектора Газу, ну так, там живе два мільйона людей, це потрібно навіть більше два, два з половиною мільйони людей, про, про це потрібно говорити, але вони говорять, що їх чекає довготривала операція. Тобто, ну от в цьому контексті, мені здається, ми маємо вкотре, скажімо так, і для себе, і для всіх сказати, що насправді військова міць України навіть в момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли не було стільки допомоги, ну вона, вона вже тоді становила величезний приклад для наслідування. І те, як діяли спецслужби в цей час на території нашої держави, як вони не дозволяли різного роду Д Р Г проникати в мирні міста. Ми ж майже цього не бачили. Ми бачили тільки в окупованих містах Бучі, Ірпіні, оці е, звірства, які, які справді були. Е, от що ви про це думаєте?
Ну, і Ізраїль в даному випадку, да, бачимо величезну помилку. Люба воєнна машина, люба досконала спецслужба, вони зазнають помилок. Ну, ця помилка, звичайно, набула катастрофічних масштабів, вона показала лише, на мою думку, ключове, що якщо ти не воюєш, ти починаєш розслаблятися. Ти в будь-якому випадку десь втрачаєш, ти перебуваєш в стані ілюзорної безпеки, і особливо, коли Україна, інтенсивна така війна, технологічна і дика, і відстала водночас. І нові технології, і старі, і пулемети «Максим», і сіри донецькі мобілізовані, а потім їх замінили ці зеки Вагнера, потім Шторм Зет, які просто йдуть якби там чуть ли не цих ватниках з П П Ш. А з другого боку безпілотники, сучасні технології, РЕР, РЕБ, розвідка, супутники, новітні там методи там агентурних диверсій, всі ці доступність через там телеграми і так далі, і так далі. То Ізраїль вірогідно недооцінили цю загрозу, і те, що ми зараз від їхніх офіцерів ми бачимо, що вони по Б П Л А прогавили, вони не очікували такої модифікації якби своїми противниками з угрупувань Хамасу і, очевидно, мабуть, Хезболи. Вони це прогавили, тому що розслабились. І так, ви правильно зазначаєте, що ми багато де тикали, що от в Ізраїлі, от в Ізраїлі. А зараз ми розуміємо, що вони допустили шалених помилок і ще більш кошмарних, ніж українці. Тому що в даному випадку у нас була там да, низка прогалин, але в їхньому випадку вони завжди були до цього готові, у них була ця величезна стіна, і все одно противник зумів їх обійти, при тому, що у них неспівставно велика, більша потужність спецслужб Збройних сил відносно цих от угрупувань е, палестинських радикальних цього Хамасу. І тут вони прогавили, це не Росія. Ми розуміємо, що це кратно менший противник. Е, і да, це, звичайно, комплімент, я думаю, для Збройних сил. А головне, що е, ми розуміємо, що ми втрималися, е, ми змогли відбити навалу противника, і це дуже сильно зараз для всіх, особливо після там Ізраїля цього інциденту, всі розуміють, що не факт, що якась би інша країна, навіть більш потужна, чим ми, вони би витримали цю от психологічну випробування цією російською навалою. І це, на мою думку, це ще стоїть питання зараз для правильного донесення до Європи, до НАТО, що якщо б не українці, які просто своєю кров'ю зупинили цю от орду навалу, проти якої не вистачило б жодних атакамсів. Е, умовно кажучи, якщо б Росія тільки не напала на США, а напала на любу європейську країну або навіть кілька, то е, при такому от масованій цій атакі гарматним просто м'ясом, незважаючи на будь-які втрати, щоб добитися швидко результатів і добитися психологічного злому противника, то я думаю, що тут українці дуже сильно стали в нагоді всій безпеці континентальній от західного світу, тому що ми змогли цю навалу відбити. І навіть коли ізраїльська армія, ізраїльська спецслужба помиляється так проти там невеликого терористичного угрупування, то тепер ми розуміємо, яка ціна нашого того, що ми зараз просто спокійно думаємо, чи вдасться наш контрнаступ, наскільки він великим буде, і ми вже не згадуємо того, що противник е, хотів морально нас обвалити і реально цим спровокувати повну параліч е, оборони і захопити Київ. Ми вже про це якби так від цього відійшли. Я раджу, до речі, всім, хто зараз десь там впадає якийсь там скептицизм, просто передивіться е, реально. Це от я дивився якраз дохлого росіянина, який обіцяв тоді, знімав відео з Лівана, е, що він, він тоді в Лівані був якраз цими е, терористами, угрупуваннями, і знімав відео, що українці, у вас там осталось два дня, і все, российская власть, как бы спокойно сдавайтесь, вам всем хана, там нацики будут уничтожены. Потім його вбили.
І я от спостерігав на його каналі оці от відео, що відбувалося тоді в лютому. Е, і дуже сильно на цьому контрасті переоцінив те, що зараз відбувається. Наскільки ми зараз себе докручуємо, що от ми десь там не зайшли швидко в Крим, ой, десь у нас не настільки вштигли темпи, ой, керівник розвідки каже, що ми там десь відстаємо трошечки в наших планах. Е, на фоні того, що було в лютому двадцять другого року, всі ці проблеми такі мізерні, ми розуміємо, що саме страшне ми пережили, і не варто драматизувати, і варто чудово розуміти, що зараз е- стоїть питання лише просто важкого методичного бою і доведення до результатів до цього наступу на Запорізькому напрямку, а потім так само важкої і довгої кримської операції. Ну вже не стоїть питання взяття Києва, взяття Харкова противником, не стоїть питання того повторення геноциду в Бучі, в Маріуполі, там, в Запоріжжі. І оце от дуже сильно мені особливо, особливо особисто перемонтувало психіку, тому що ти просто дивишся, коли що було тоді, от не слухати, не згадувати, а подивитись просто все на очі, то відразу спокійно розумієш, що спокійно чекаємо завершення операції на Запорізькому напрямку. І потім, да, може бути різна ситуація там по постачанню, по Ізраїлю, що де як зміниться Ізраїль, якщо зараз вступить цю Ірак, Іран вступить в війну, якщо з Ізраїлем, десь що зміниться взагалі там в масштабах всього цього поясу безпеки світової, ще щось почнеться десь. Ну, тим не менше, да, це може десь міняти наші плани. Ну, ми побачимо, що чи в гіршу, чи в кращу сторону. Знову ж таки, я не думаю, що якщо зараз Ізраїль е, розв'яже е, якусь е, бойню з Іраном, то Іран настільки зможе допомагати росіянам, а росіяни не змогли наладити виробництво шахідів. Тому, може, воно і в плюс буде. Важко прогнозувати, треба просто робити свою роботу. Просто робити свою роботу і не думати, не рефлексувати. Ми знаємо, що робити. Підтримувати Збройні сили, виконувати належним чином свої обов'язки і не сумніватися, тому що от сумніви нічого не дають. Нам треба <laughs> однаково, якщо у нас є один відсоток на перемогу, значить нам треба добитися цього одного відсотку. Не думати, не, не сильно зважати, ой, а що там буде, не буде, просто робити те, що робимо. І ми зробимо те, чого ніхто не очікував. Ніхто не очікував, що Радянський Союз розвалиться. Зараз Захід не очікує, що Росія розвалиться. А це єдиний влаштовуючий наш формат, і от чудеса бувають, і ми їх зробимо.